Сергій, і я сьогодні хочу з вами поговорити про таку, можливо, нову для багатьох із вас тему, як електронна демократія. Електронну демократію як е, інструмент змін, електронну демократію як виклик для нас з вами. Е, знаєте, які питання, глобальні питання хвилюють сьогодні наше суспільство? Про що ми щодня розмовляємо там зі своїми друзями, знайомими, про що ми щодня читаємо у новинах? От, давайте так, я буду називати ці речі, так? А якщо хтось не згоден, ви там мене тухлими яйцями кидаєте. Є в когось? Окей. Тоді мені взагалі не страшно. Почнемо. Перше. Бюджет. Бюджет України, міста, сім'ї. Так? На сьогоднішній день така ситуація, що в умовах кризи реально це одна з тих тем, про яку ми розмовляємо щоденно. Під час реалізації програми EGAP, регіональним керівником якої я є в Дніпрі, ми провели дослідження досить таке масштабне, під час якого ми запитували у людей, які питання їх хвилюють. І на першому місці, так середньостатистично, завжди були питання бюджету. А на другому місці, знаєте що? Здогадайтесь? Корупція. <laughs> І знову ж таки, на всіх рівнях, від місцевих там, до загальнодержавних, корупція як та червоточина, яка забирає наш час, увагу і гроші. Хтось є, хто не згоден, ні? Яйця ще не летять? Окей. Наступне питання – вибори. Щоразу нам там обіцяють золоті гори, зміни на краще, а щоразу ми отримуємо що? Ті ж самі брехливі лозунги, куплені, там, зіпсовані бюлетені і так далі. Наступне – прозорість процесів. Хто і як приймає рішення у вашому місті, ви знаєте? А яка організація чи особа відповідає за реалізацію тих чи інших проєктів, процесів? Так? Взагалі, як відбувався от, і на яких принципах, основах відбувався відбір спікерів на сьогоднішній TEDxTernopil, ви знаєте? <laughs> Жартую. Е, окей, і ще одне таке досить глобальне питання – це взаємодія громадян із органами місцевого самоврядування, ну і взагалі влади. Так? Чому ми не можемо напряму там, в більшості випадків прийти, звернутися до мера або навіть до президента? Так? Є тут, до речі, може хтось із представників органів місцевого самоврядування? Є? О, піднімайте руки, не бійтесь. Я це так тільки почав песимістично, бачу, дякую. Насправді я хочу вам дати інструмент ефективної взаємодії.
А знаєте, чому ці питання нас хвилюють насправді? Чому вони от війшли так одним із таких головних питань нашого життя? Це все тому, що це реально речі, які нам потрібно змінити, на які нам потрібно впливати сьогодні, щоб змінити на краще свої міста, свою країну, своє життя, своє майбутнє. Пам'ятаєте, я казав, що хочу дати вам інструмент, який може допомогти в вирішенні цього. Цей інструмент називається електронна демократія. Хтось чув колись? Окей. Е, ви знаєте, насправді, як показує те ж саме опитування, яке ми проводили, середньостатистично близько вісімдесят відсотків присутніх у цьому залі взагалі не чули цього поняття, якщо чули, то не розуміють, про що це. Давайте я спробую пояснити простою мовою. Так? А насправді все є просто. Електронна демократія – це така форма демократії, як, інструментом втілення якої є, ну, наші інформаційні технології. Одним словом можна сказати так, демократія плюс технологія, чи технологія плюс демократія. Окей? Давайте тільки відразу домовимося, знову ж таки, ці самі вісімдесят відсотків чомусь завжди люблять сприймати поняття електронної демократії так, як поняття електронних послуг, так, отримувати там якісь довідки, виписки, субсидії через інтернет і таке інше. Електронні послуги, насправді, це теж дуже така важлива, крута штука, але дуже мало мають відношення до демократичних процесів. От тому домовимося так, я сьогодні буду з вами розмовляти про електронну демократію, а не про електронні послуги, окей? Давайте трошки історії. Е, хто з вас був на Майдані? Є такі? От, супер, чудово. Е, можливо, ви пам'ятаєте, була там така досить специфічна, цікава штука, називалася ай ті-намет. Пам'ятає хтось? Був там? Окей, кажуть, були. Е, так от, я в свій час був координатором, одним із координаторів ай ті-намету, нас там взагалі було багато. От і в цього місця насправді дуже цікава така дійсно є демократична історія. Знаєте взагалі, як він цікаво з'явився? Є такий дуже гарний дядька, якого я дуже люблю і поважаю, один з таких відомих в наших кругах ай ті-підприємців, бізнес-ангел, засновник платіжної системи Манексі Юра Чайка. От, і одного разу він написав у себе на Фейсбуку: ви знаєте, я бачу, що на Майдані дуже багато айтішників. То може давайте ми поставимо свій намет, там будемо тусуватися, каву пити, чай там, поставимо якісь лаптопи, інтернет проведемо, зарядки для мобільних, будемо там людям телефони заряджати. Зібралося дуже багато охочих, яким ця ідея сподобалася. І реально за добу, з моменту того, як з'явився цей пост, намет уже стояв. Ви собі уявляєте, за одну добу За одну добу ми купили цей самий намет, встановили його, купили буржуйку, встановили генератор, при-, при-, привезли мережеве обладнання, протягли оптоволокно, і реально там через добу все запрацювало. І от уявляєте, так, оця така велика інфраструктура, до якої ще потім додалися зарядки мобільних телефонів, там лаптопи, які ще постійно деякі кадри перли. Але ми купували нові, щоб люди могли зв'язатися з сім'ями, там сказати, що в них все добре чи не добре. Як цією інфраструктурою керувати, так? Як приймати якісь рішення і так далі. Все було насправді дуже просто, так як ми не мали змоги постійно збиратися в одному місці, там проводити цілими днями, бо всіх же там компанії, там робота, в когось що, так? Ми користувалися закритою групою координаторів у Фейсбуку. Ну і фактично це був мій перший досвід використання інструменту електронної демократії. Так, так саме Фейсбук, ви чуєте? Фейсбук реально в такому сенсі є інструментом електронної демократії, тому що він дозволяє групі людей вирішувати спільні питання, реалізацію їх займатися, і до того ж він абсолютно незалежний від там органів влади і таке інше. Давайте ще на прикладі ай ті-намету я вам розкажу про основні такі принципи, які застосовуються до електронної демократії, ознаки, основи. Принцип перший. Всі члени спільноти повинні приймати участь. Як це було реалізовано? Знову ж таки, у нас був паблік, доступна публічна сторінка у тому ж Фейсбуку, на яку кожен бажаючий міг там зайти, прийняти участь у обговореннях, опитуваннях і так далі. Наступний принцип – синергія. Ви знаєте, ми завжди намагалися робити так, щоб всі робили свою роботу максимально ефективно. В свій час до нас звернулися медики Майдану і сказали: хлопці, у нас є проблема. Нам там сотні волонтерів щодня приносять там величезну купу ящиками, прям медикаменти, різні витратні матеріали там. І оце все нам потрібно якось з ним розбиратись, стільки в нас чого. До нас приходять щодня сотні людей, там одні хворі, другі поранені. Це було взимку, пам'ятаєте? Да? Що нам з цим робити? Ми не розуміємо, чого в нас стільки є і чого нам не вистачає. Нам потрібна система обліку. І ми створили для них буквально за тиждень просту безкоштовну систему обліку цих самих розходних матеріалів. Далі. Відкритий бюджет Майдану. Так? Спочатку ми його запустили як пілот у себе, тому що всім було б зручно розуміти, стільки грошей приходить, стільки їх виходить. Так? Цей пілот гарно спрацював і буквально там на протязі місяця якогось він розійшовся по більшості наметів на Майдані. Ну, я вже навіть так не розказую, не роблю акцент на тому, що ми протягли за свій рахунок там безкоштовний інтернет від будинку профспілок і до Бессарабської площі. От. Таким чином ми допомагали всім, хто потребував нашої допомоги, і в той же час, коли нам була потрібна допомога, вони допомагали нам.
Наступне. Доступність широким масам. Якщо ви от уважно слухали, так, ви розумієте, що ці всі інструменти були загальнодоступні. Як наша публічна сторінка, де кожен міг приймати участь у обговореннях, як всі інструменти, там відкриті бюджети, так? Це все має бути в загальному доступі, інакше цьому немає сенсу. І останній такий елемент, на який я прямо от хочу звернути вашу увагу, це реалізація. Ви знаєте, в чому насправді заключається суть прислів'я на два українця три гетьмани? А все насправді в тому, що мало прийняти рішення, потрібно втілити його у життя. І робити це маємо своїми власними руками, ніхто це за нас робити не буде. Що було реально круто в ай ті-наметі, от окрім програмістів, там, дизайнерів, адміністраторів, інших айтішників, у нас була велика кількість підприємців, засновників від маленьких там, до великих, серйозних компаній, корпорацій, топ-менеджерів і так далі. І вони приймали участь не тільки в прийнятті рішень, а в їх реалізації. Уявляєте, заходите ви такі в ай ті-намет, добрий день, а там сидить там, такий доларовий мільйонер і топить буржуйку весь в сажі. А так було, навіть в пресі, коли жартували в ай ті-наметі, концентрація доларових мільйонерів на один квадратний метр перевищує її концентрацію там десь в Верховній Раді. Отже, що я хочу сказати? Ці всі елементи, коли вони поєднуються, вони дійсно стають чудовим інструментом, ефективним інструментом, який може змінювати ваші міста, який може змінювати ваше життя. А чому це виклик? Ви знаєте, насправді сьогодні у нас така дуже цікава ситуація. Всі такі інформаційні технології, демократія, все. А по факту, що ми маємо? Велику кількість диванних експертів, критиків, які все знають і все критикують, але коли доходить до діла, ніхто нічого не може чи не хоче зробити. Підписати електронну петицію. Та ні, не допоможе. Піти на вибори. Та все одно виберуть тих же самих. Так? І от ми сидимо і чекаємо, що щось зміниться, а самі нічого для цього не робимо. Тому ось мій вам меседж. Використовуйте інструменти, які ви маєте. Електрон... Електронна демократія через ці самі інформаційні технології дозволяє нам охопити більше, діяти швидше, бути ефективнішими. Але для того, щоб вона реально працювала, нею треба користуватися, треба щось робити. Кожен голос, насправді, є рушієм змін. Кожна ваша дія, яку ви виконуєте чи не виконуєте, теж може бути рушієм змін.
Ви знаєте, в контексті вище сказаного мене дуже дивує, що наше суспільство, яке пройшло через Майдан, яке щодня використовує свої телефони, ноутбуки, не сприймає такі інструменти всерйоз. От, ні, взагалі у вас дуже чудове місто. Я був дуже вражений, відверто, і мені дуже так приємно, коли я сюди приїжджаю, щоразу згадую цю історію, коли завдяки електронній петиції, яку у вас підписало багато народу, заборонили водіям маршруток вмикати шансон на рейсах. Є тут хтось, хто підписував цю петицію? О, я пара чоловік. Дякую. Ви реально круті. Ви змінили своє місто, причому за допомогою інструменту електронної демократії. А хочете, я вам ще розкажу про інструменти електронної демократії? Ні, а я не хочу. Я вам не буду розказувати більше про інструменти, я не хочу е, комусь щось нав'язувати чи що. Скажу так, лише в рамках програми EGAP, про яку от я сьогодні трошки згадував в двох словах, за останній місяць було проінвестовано п'ятнадцять проєктів на загальну суму один мільйон двісті тисяч гривень. Зараз, в принципі, це дуже цікава галузь, яка розвивається. І якщо ви молоді та ініціативні, це теж ваш челендж. Ви можете прямо сьогодні не просто там скористатися електронною петицією, можете запропонувати свої інструменти. І я знаю, що в цьому залі присутні люди, які там їздили в Вінницю зі своїми проектами. Ну, хоч і не пройшли, але принаймні вони от щось зробили. Тому ще раз давайте. Челендж. Друзі, давайте не будемо висиджувати свої теплі місця. Давайте будемо брати наші сучасні технології, використовувати їх для змін наших міст. Дякую.